Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, мене все ще звати Владислав, я все ще записую вночі. Е, відразу буквально записую, щоб ви розуміли. Авангард, і оцей. Ну, я набрав тоді всякої фігні.
My back's really starting to hurt, but I won't let it stop me.
Зараз спробую нормальну зброю взяти
No dilly-dallying today, miner.
і нормально прокачуватися.
Remember your tasks.
Тут треба або дрони, або гранати.
I killed a loot bug, and I'm not so proud about it.
Тут не треба брати струменеву зброю. Ще раз нагадую, що я записую це вночі, поки всі сплять, тому... Ага, ще й субата є. Блін, ну давайте, може, на дронах реально.
Give me that spicy little robot.
І тому я трошки стримано розмовляю, і трохи менш емоційно, чим завжди. Ну, о, ну давайте. Чисто гранатовий білд.
Makes my eyes water.
І в основному, ну це так із-за того, що проблеми зі світлом, ви всі знаєте. <laughs> Струменеве, не. Фугасно, давай. Все, чисто гранатовий білд. І, ну, типу, я думаю, всі розуміють. А, блін, який гранатовий, я ж дронів взяв.
Time to land the supply pod. Impact zone is cluttered. Get it fixed.
Ой, та один фіг.
Dibbity dibs.
Дрони, гранати. Дроново-гранатовий. Я щось думав, що я гранати взяв.
This is perfect for my build.
Накопичення.
Your history.
Так, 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 так.
Prepare for impact.
От, скидуй.
One down.
Перезарядка. На гранати має сенс брати чисто перезарядки.
I'm gonna be the best
Реактивне взуття беремо. Ось перезарядки.
This will help me work harder.
І качаємо максимально зброю. Копання. Там ще якась штука, я думаю, взагалі не потрібна, тут ресурсів немає.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Якщо в магазині щось і куплю, то це буде чисто така рідкість. Чим більше перезарядки на гранатах, тим краще. Тим вони чаще будуть кидатися. Ну і шкоду, звісно ж, по можливості качати. Ресурси я все так же шукаю. Жуків шукаю.
You shouldn't precious mineral.
В жуках є ресурси.
It will get
Причому в жуках, напевно, їх більше, ніж так просто на карті. Єдиний мінус, що в мене немає нічого зупиняючого, щоб чистити толпу перед собою. Це дуже великий мінус. Але я сподіваюся, як граната розкачаю, то вони будуть просто все знищувати довкола.
Bring it, Becker!
О, ресурси. Дофіга золота. Ну, в рамках цього челенджу дофіга золота.
One down.
А, так, шкода. Накопичення давай. Квіточка. М, фіг з нею, цю заберу.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Так, цих еліток буде тяжко вбити. За рахунок того, що в мене гранати. Але я думаю, я впораюсь. Хоча не настільки і тяжко, як я думав. Взагалі не тяжко. Ніфіга собі. Тримування О Д давай. Це я візьму. Я й забув, що в мене сандалі. Перезарядка. О.
All tasks complete. Stage finished.
Шкода.
The drop pod is prepped and ready.
Удача.
Get on it before it leaves.
О, я удачу візьму. Так, тридцять п'ять. А ну, це працює?
Yeah, now we're talking.
О. Так, це працює.
I'm raring to try this out.
Перезарядка. О, накопання. М-м- можна? Або перезарядка. Ні, давайте накопання. Може знадобитися. О, це я теж візьму. Вниз. Нам треба вниз. Перезарядка. Накопання це теж буде приємно. Може допомогти трохи. Накопичення. Блін. На перезарядку. Воу, скільки досвіду. Я хочу його забрати. Не заберу.
Time's ticking, miner. Move it!
Жадібність. Заходимо.
Climbing deeper, taking you to stage two.
Ну. Зайшов же ж. Шкода, крити. У. Перезарядка на дрони. Беру. Шкода беру. Крити, шкода, дрони беру. Погнали далі.
Get to work. There's aliens to be killed and gold to be mined.
Так, а що мені збирати квіти знову? Ой, ну квіти це приємно. Квіти це завжди приємно, їх мало. Тому це приємно. Так, хілки, хілки, метаресурси. Я шукаю, по суті, що квіти, шукаю. Шукаю, як мені вижить. Качаюся. І шукаю крапалі ресурсів на карті. І жуків. Лутових. То що у лутових жуків є оч...
Prepare to fight for your life.
неочевидно чи очевидно лут.
A big swarm is approaching.
Ой, як хорошо бабахнуло.
Supply pod prepped. Clear up the landing zone and triangulate your position so it can
Хорошо. Накопичення шкода, давай шкода. Додаткові дрони. Сюда.
Favorite type of clock.
Good work.
На.
I drop kill.
Щитувачні три, Д. О, це підхил, давай, без, безкоштовний.
Oh,
Це прям буде топово.
bring the pie! I'm having an epic vision.
Удача. Візьму, у мене скільки вже? шістдесят три. Ні, ну на удачі можна і виїхати насправді. Жарти з жартами, на удачі тут можна прям хорошо піднятися. З кожного левела, якщо буде валитися щось прям класне. Або хоча б через левел. Ну от, шкода на дрони.
I'm having an epic vision. Roll back to hell!
Ну от, шкода на гранату.
It's calling to me.
Сюди. Копання, перезарядка на все.
I already feel stronger.
Вибухова. М-м, давай.
I'm raring to try this out.
Мені трош... трошки б межі збору ще розширить.
Swarm's heading your way. Load up.
Було б непогано. Копання. Нафіг мені то копання?
This will help me work harder.
Шкода. Давайте це вб'єм. Ладно, йдемо далі. Може, магніт випаде. Мені ще квіти зібрати треба. Ой, ресурси.
Therefore,
Ай-яй-яй. Е, а...
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Погнали.
it's calling to me.
Я такий баг колись уже ловив. Прикол цього бага, що дивіться, як я моментально все скопую. <laughs> Я цей баг, якщо не помиляюся, тільки подолаю, коли вже в капсулу зайду. А поки просто летим. Накопичення, швидкість перезарядки. А поки просто летим. Повільно, правда? Трошки. Але летим. Ой, я цю толпу, до речі, хочу вбити. Я цю толпу сильно хочу вбити. У них сильно багато досвіду може бути. Тривалість вибухають. Давай.
Almost makes it too easy.
Все, тепер я можу нормально себе відчувати. Уф, давай, шкода.
Just the upgrade I was looking for.
Ті пусті левели мені зараз нічого не дадуть.
Bring the pie!
Перезарядка.
М-м, летим, летим. Отут пролітаємо. Щас мене удар... Ні, не ударить.
Speed it up, miner. The bugs grow stronger.
Ой, я понимаю, що ви stronger. Ну, я качаюсь. Перезарядка на дрони. О, сюди.
Legendary. I knew today was gonna be.
Перезарядка на гранату. О, от тепер ці левели мені дадуть.
If it looks good, it shoots better. Everyone knows that.
М-м, три слабші копії. Давай три слабші копії.
Overclock, rocket
Коли в мене тільки гранати і дрони, то це must have. Муха.
Die, Wolverine.
Time's running out, miner. The bugs are getting worse.
Давай, давай, давай.
Think you could kill me?
Оп.
Quota satisfied.
Well, think again.
The drop pod is arriving.
О, шкода.
Get moving. It won't hang around.
Давай, шкода. Отут пролітаємо. І полетіли в капсулу. О!
Feels like a brand new gun now.
Оце давай. Досвід збираємо. От я по це, цього забив і заб'ю.
Got it twice, worthy
Перезарядка, давай.
Epic upgrade? That's a no-brainer.
О, ухильнуться. О, начебто відглючив. Заходимо.
Well done, miner. We knew we could trust you to go it alone.
<laughs> Ну, це, це мемний баг, я його ще ловив в ранньому доступі, насправді.
Stage two completed.
А, шкода на межі збору.
Give it to me. I rarely go for this one.
Граната. І пішли далі.
Your mission is clear. Get to it.
Так, ресурси, грибулики. От грибулики я не люблю забирати. З грибуликами є проблеми.
Damn bugs start feeling like family.
Їх дуже багато.
You know it's time to quit.
Їх прям неймовірно багато. Так, ресурси бачу. Вони мені потрібні. Давай. Капни, капни. Цих мух пропускаємо. От.
I love these things.
От, от оцей грибулик. Ну, от, ну він прям, прям у цій лозі. Так, золото забираємо. Жука. Ну, я пам'ятаю, що він там.
A swarm is heading your way. Load up.
Але повертатися не сильно хочу. О. Ого, проходимо так.
Supply pod active. Locate the L Z and prep it for landing.
Supply pod active. Окей. Я поняв, що він active, тільки мені ж до нього ще дойти надо. І капнуть. Трохи. О, нормально.
One down!
Угу, скільки досвіду.
Nice shot!
Посібник глибинника. М-м, можна. Швидкість перезарядки на все. Пу-пу-пу. Блін, мені б на гранати. Ну ладно, давай.
It's a little extra special.
О, давай. М-м, давай швидкість перезарядки.
Overclock, my favorite type of clock.
Скільки? три, один, двадцять шість. Ну, нормально. Уже краще. Цей, цей досвід треба забрати. О, давай так.
I rarely pick one of these.
Кінетичний. Давай, кінетику.
This bugs.
Ой-ой-ой, скільки всього. Межі збору.
I rarely open this.
Оце мені треба дуже. Всього прям дуже не вистачає.
Now it's my favorite color.
Всі левели. Шкода.
I'm gonna do something this.
Шкода на дрони хорошо. Прям дуже хорошо. Так, ресурси я все одно не зберу. А досвід можна. Тому давайте намахуємо їх тут.
Prepare to fight for your life.
О, оце я беру. От чого удача така важлива. Неймовірно важлива. Межі збору. О. О. Тепер можна жити. З такими межами збору.
Your history.
І терміново все прокачувати.
See if you can get me up here, stupid bug.
О, це давай межі вибуху.
Eat lead!
Копання. Та нафіг мені надо, перезарядка.
Power of my kin courses through me.
Перезарядка.
It felt better. Vaporize.
Накопичення, давай.
Dibbity dips.
О. То знаєте, я себе ще й нормально чухаю. Шкода на дрони, давай.
A legendary.
Грибулик. Ой. Ось в чому проблема. Грибулики то я не зібрав.
Climbing to the moon.
Гулі?
You bug eliminated.
А ти що тут робиш? О, це я його довго буду бить. І грибулик один залишився. А, ні, я його вбив.
We got the hoarder.
Нітра. А давай. Так, один грибулик знайти. Один грибулик. Ось він. Ось він мій. Родненький.
Out, Miner. The bugs are getting worse.
Так, я хочу тепер повернутися туди, де багато-багато досвіду я викинув. Оце.
Yeah.
Нейротоксична граната, вона, до речі, дуже класна. Якщо на вісімнадцятому левелі. Отут багато досвіду.
You
Біля капсули. І отут зараз буду добивати еліток. О, давай.
This one shoots the best.
Шкода від вибухів, окей. Но нейротоксичну гранату треба ще качнути дуже сильно. Швидкість перезарядки я маю на увазі. Вона, типу, дуже потужна, але. Ой.
Activate.
Оп-оп-оп-оп-оп. Перезарядка на все, давай.
Stronger.
Але у неї є проблема.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out. The drop pod is not going to hang around.
Вона дуже повільно перезаряджається. А треба швидше. Так, досвід збираємо. п'ятдесятий level, ну. Типу, збирається, але. Нічого не бачу.
Time's ticking, Miner. Move it!
О, оце надо. Раз.
Feels like a brand new gun now.
Давай. М-м, вороги лякаються, тікають.
And go!
Ну, давай. Чисто хай бігають. Так, заходимо.
That's one for the books. Taking you to stage four, Miner.
Такий роз, розбрат будемо робити їм. Тік. Нейротоксик.
It's for me.
Берем. Шкода на гранати.
I can't get enough.
Можна взяти.
Let me try again.
Накопичення на токсик. Шкода.
Cowabunga!
Тривалість. Ні, тривалість я качати не хочу.
Nothing for me here. Let's try again.
Захист, перезарядка. Накопичення, блін. Ідемо далі. Так, секунду, що тут? Погнали.
There's work to be done. Up and at 'em, Miner.
Угу. Так. Що ми, що ми?
I'm wondering if fighting bugs moving dirt is the best way to make a living.
Квіти. Збираємо квіти. І крапалі тих ресурсів. Гуліка я знайшов на минулій мапі. Зараз я сумніваюся, що він мені випаде. Хоча з моєю удачею може бути все. Так, що тут? Тут хілка. Запам'ятать, в правому верхньому куті хілка. Може знадобиться ще. Блін, на нейротоксичну гранату перезарядка прям сильно більше треба. Сильно швидше. Оце я заберу, хай буде.
Tree, we got a swarm incoming.
Swarm incoming. Неприємно. Дуже неприємно. Оце забираємо. Це забираємо. Опа. Полетіли. Жуки, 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 жуки. Жуки — це більше ресурсів, ніж тут розкидано. О, скільки жуків.
You shouldn't eat precious mineral. It will get you killed.
О, перезарядка, давай. Скільки там уже? Секунда дванадцять. Терпимо.
A swarm is heading your way.
Треба більше, але терпимо.
I love these things.
О. Забираємо. Так, я туди ще повернуся за досвідом. Та можна і зараз, в принципі, повертатися за досвідом. Так. Квіточку ось я останній зібрав. Тепер можна повертатися за досвідом. І проходить цей шлях заново.
Can't drop supplies for you yet.
А, тут же ще дроп іще. Так, трошки хильнувся.
Never felt better.
М, Давай, скидаємо дроп.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Удача, перезарядка. Перезарядка.
Nicely done. Supplies inbound.
Пігулки. Давай, хай будуть.
You ugly son of a...
Більше хпшок, більше хиляюсь від рівня. Отут проходимо. Давай, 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 давай. У-у-у. Ладно, тут пригаємо.
You don't see these every day.
По-другому я тут не вийду. По-другому я тут реально не вийду. Тільки стрибком. Так, і мені б наверх похилятися, ну, ось іще єсть. Хілка. Щось вони якось почали дивно рухатись. Наче зламалися. Та й є-моє. Ладно, наверх ідемо, там хілки є. Отак трохи направо, а потім повернемо наліво. О, чудово. Так, і отут трохи лівіше, і отут буде хілка. Раз, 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 все. І тепер отут якось їх, оцих підірвати надо.
The bugs aren't appreciating your Presence, miner. Get the lead out.
Ай-яй-яй. О, ух, сто сорок. Що так боляче.
Got your slippery shit.
Давай. Підривайся.
Kill me. Well, think again.
О, тут проходим, проходим.
Don't get this wrapped up soon, it's all over, miner.
Пу-пу-пум. Давай. Проходим. О.
Objective completed, miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
А! Біжим, біжим, біжим. Боляче. Можу не добігти. Та не надо добігти.
You bug.
Все, добіг. Цей досвід збираємо. Ще когось вб'ю. Блін, я досвід не достаю забрати, я то їх вбиваю.
Stage four completed. Next stage is the dreadnought.
Е, прикро. Прикро, прикро, прикро. Хиляться. То я не бачу сенсу, насправді. А от тебе є сенс взяти.
I'm having an epic vision.
Вороги лякаються.
I'm clocking it to eleven.
І там лякаються. Не, не то пальто.
Hell yes.
Ладно, хильнемося на всякий випадок.
Shouldn't the company be paying for this?
Це у нас бос.
Here we go. You found the dreadnought.
Чи я зможу їх побити?
Now you just need to make it come out of hibernation by destroying the cocoons.
Ммм. Якщо двоє вилізе, то я думаю, зможу. Одного важко буде.
Show them what a single dwarf can do.
Shouldn't need precious mineral. It will get you killed.
Так, що мені треба? Мені треба знайти позицію, по суті. І все. І чекати.
Pop the loot. Let's get the mineral.
Давай я так, оп. Пройшли. Блін, я міг зверху обійти, я не побачив. Так. М-м, отут начебто не, непогана площадка така. Буду знати.
You're cute.
Елітка вилізла хорошо. Ну так, площадка відносно непогана. Відносно. Отут яма, на яку я повівся. Так, проходимо, проходимо. Удача, шкода, шкода.
Smart.
Дуже складний авангард, насправді. Я начебто і прокачався, і все, а шкоди так мало завдаю, що це капець. Ну, на вибухи, може, треба було предмети ще якісь брати, звісно. В цьому я протупив. Але ну блін. Навіть без... Навіть з предметами, я думаю, це було б дуже тяжко.
М, Є варіант, може, ще я за рівень ще щось качну. Непогане. Так, отут. Розбий яєчко. Не хоче. Золото. Чи воно мені потрібне? Не сильно.
To clean up the landing zone.
Мені б шкоду якусь. Було б непогано. А. О. Уху-ху-ху-ху. Крендель, давай. Не допоміг мені крендель. От просто не допоміг. Багато наловив шкоди. Пу-пу-пу. А, в мене майстерність на гранати нема. Отака стата. Предмети я нічого не брав по майстерностям, що у мене? Майстерність. На гранати немає.
One gun to rule them all.
Нейротоксик є четвертий рівень. На дрони. Та на дрони повинна бути. Да, на дрони є на п'ятий рівень. М-м, основна граната, яку я прокачав, не було у мене. Шкода і межі вибуху, да.
Stuff me pockets with grenades.
Да, да, да. Тобто треба було це брати, качати.
Make way or get flamed.
Майстерність. Стоп, почекай. Переваги майстерності. сім сім. А, тобто тут уже не важливо, яка майстерність. Небезпека чотири плюс, два плюс. А. Тобто небезпека два плюс, і я вже майстерність отримаю перевагу. Хм. Тут уже немає такої системи, як раніше, типу, що треба на все на п'ять пройти. Тоді можна буде швиденько це пробігтися та й виконати. І отримати перевагу на всю зброю. А тут майстерність під тип.
I'll be the real drunken master.
Тут те ж саме. А, у мене тільки цей тоді не пройде, не сильно рук. Тим паче. А, ні, другий, другий, три плюс надо. Ні, підождіть, перевага майстерності є якась. Хм. Незрозуміло. М-м-
Two times is best times.
тут перевага майстерність, ну тут п'ятий рівень. М-м- не зовсім зрозуміло насправді. Ну, ладно, давайте на цьому будемо завершувати. Всім дякую за перегляд цього відео, за те, що ставите лайки, пишете коментарі. Це дуже важливо, воно допомагає розвитку каналу. І всім пока!